У селищі Глибока розквітло найбільше півонієве поле в Україні. Перші кущі на локації висадили у дві тисячі двадцятому році. Тоді поле мало двадцять соток. Тогоріч компанія висадила додатково ще чотири гектари квітів.
Перша частина поля, один гектар, ми висадили були ще п'ять років тому. І вона е, зараз найменша частина вже з іншого нашого поля. Це поле, основне поле, е, воно має десь чотири гектара, і воно було висадено минулого року. Ми розширилися на дуже-дуже серйозний такий рівень. Ми просто побачили по минулим рокам, що людям дуже сильно сподобалася ця історія. Нас минулими роками відвідувало величезна кількість людей. Ми зрозуміли, що людям це потрібно, тим паче в наш час. Це така ем, ментальне перевантаження, насолода красою, насолода життям. Е, і в ті випробування, які проходить зараз наш народ, такі місця насправді додають ще більше нам сили. І ми розуміємо, наскільки це важливо. І ми дуже раді, що до нас приїжджають люди з усіх областей України автобусами з Херсону, з Миколаєва, спеціально для того, щоб подивитися на таку унікальну красу, тому що в Україні відкритого поля півоній для відвідування таких масштабів поки що немає. Так що це така унікальна в Україні історія. Зараз кущів десь п'ятдесят тисяч, напевно, є висаджено, сортів десь близько ста. Деякі сорти вже відквітували, тому що вони ранні, деякі сорти ще квітують якраз в процесі, а деякі будуть пізніше. Найбільше людей приїжджає в вихідні. От сьогодні нас відвідало майже три тисячі людей. Це такий своєрідний рекорд для нас. Такої великої маси людей, щоб зібрати в одній туристичній локації в межах Чернівецької області, це, це, це показник, ми вважаємо. У нас цього року дуже амбітна ціль. Ми хочемо зібрати якомога більше коштів на Збройні Сили України, тому більшість коштів, які будуть йти з піонового поля, йдуть на допомогу Збройним силам. Тому ми запрошуємо всіх відвідати поле і зробити таку приємну і корисну водночас справу. Вхід вартує сто гривень. Графік роботи там від восьмої ранку і, можна сказати, до останнього клієнта. Так що можна приїжджати в будь-який час. Працювати ми будемо, поки всі півоні не від, не відквітнуть. Ми, по прогнозу, я думаю, що це буде десь до третього-четвертого червня.